Всім привіт! Пропонуємо вам лот, це мікс бандажів. В лоті різні бандажі в розмірах від S до XL. Є для шиї, різні пластирі, для компресів, для колін, на руки також є такі. Також в лоті представлені таблетниці. Тут на 7 днів, по 4 на день. Дуже класна, зручна штучка. В лоті всього 23 штуки буде. Собівартість одного буде 59 гривень, а вартість лоту 1360. Такий лот вже можна замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. Не пропускайте наші новинки. Підписуйтесь на наші YouTube канали. Всім дякую, заробляємо разом!